Це піснетерапія. Задача максимально пропустити крізь себе пісню, слова, вивільнити все назовні, кричати, не обов'язково мати слух, голос, просто проживайте цю пісню, співайте. Уявляйте, як ви приєднуєтеся до великого кола українських людей, стаєте всі спинами до кола, якби спиною розвертаєтеся і лицем до Всесвіту назовні. Співаємо так і уявляйте, як велика енергетична куля над нашою країною, велика світла енергія захищає нашу землю, і все, що негативне хоче до нас потрапити, відбивається як м'ячики від цієї енергетичної кулі, яку ми створили своєю силою духу, українського духу. Знайдіть собі екологічний простір, щоб викричатись, виспіватись. Для кращого ефекту закрийте очі і на повні груди співайте. Можна плакати, це краще посилить очищення. В описі додам декілька пісень, які є дуже актуальні зараз для українського народу, які є терапевтичними, цілющими. Перший раз ви можете легенько знайомитися зі словами, другий раз вже підспівувати, і вже на третій, четвертий, п'ятий раз співати наповну, виспівувати, викрикувати, плакати, проживати пісню по максимуму і тим самим зцілювати себе і свої болі.